Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами дуже швиденько приготуємо ось такий салатик. Готується цей салат буквально за п'ять хвилин, і ось продукти, які нам знадобляться. Нам знадобиться шинка, шматочок двісті п'ятдесят грам, сто грам твердого сиру, сто п'ятдесят грамів консервованих ананасів, це вже без рідини, сто грамів оливок чорних, також без рідини, одна солодка перчинка невеличка, і заправлятимемо салат домашнім майонезом. Для початку шинку мені потрібно буде нарізати середнім кубиком. Нарізаю спочатку на пластинки, потім на смужечки і, як я сказала, вже на середні кубики. Далі перчинку буду нарізати тоненькою соломкою. Ось так навпіл, ще раз навпіл і соломка. Далі кубиком буду нарізати ананаси. Ананаси у мене вже були порізані на ось такі шматочки, тому я їх ось так перерізаю. Ну, приблизно буду на чотири частинки, тут залежно вже від розміру. І залишились у нас оливки. Перерізаю навпіл і кожну частинку ще раз навпіл. На велику терку натираю сир. Салатик, якщо буде потрібно, можна досолити, я не буду додавати солі, перекладаю сюди майонез і все добре перемішую. Наш салатик уже готовий, перекладаємо у красивий салатник і подаємо до столу. А я всім хочу подякувати за увагу, щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.